Роальд Даль. Відьми. Дещо про відьом. У казках відьми завжди носять дурноверхі чорні капелюшки і чорні плащі, а ще вони літають на мітлах. Але це вам не казка, це історія про справжніх відьом. Ви мусите знати про справжніх відьом одну найважливішу річ. Нашорошуйте вуха і ніколи не забувайте про те, що я вам зараз скажу. Справжні відьми носять звичайнісінький одяг і дуже схожі на звичайнісіньких жінок. Вони живуть у звичайнісіньких будинках і ходять на звичайнісіньку роботу. Ось чому їх так важко спіймати. Справжня відьма ненавидить дітей такою вогняно-попелющою ненавистю, яку нам годі собі уявити. Справжня відьма увесь свій вільний час тільки й думає про те, як їй позбутися дітей, які зазіхають на її територію. Ох, як пристрасно вона бажає покінчити з ними, ліквідувати їх одне по одному. Цілісінькими днями вона тільки про це й думає. Навіть якщо вона працює касиром у супермаркеті або друкує ділові листи для якогось мена-бізнесмена, або ж їде за кермом розкішного автомобіля, а це все вона вміє робити дуже непогано. Її голова вирує, шумує, кипить, шумбурбулить, піниться, міниться, комбінує, інтригує і переливається через край зловісними кровожерливими задумами. Кого ж із цих малих потвор мені придушити сьогодні? Кого? Кого? Цілий день бурмоче вона собі під ніс. Справжня відьма, душачи дитину, отримає таке ж задоволення, як і ви, коли наминаєте повну миску полуниць з вершками. Щотижня відьма зазвичай вколошкує бодай одну дитину, бо інакше вона стане дуже сварлива і зла. Одне дитя щотижня, 52 за рік, души, зітри їх в порошок, укороти їм вік. Це гасло усіх відьом. Жертву обирають дуже ретельно. Після цього відьма підкрадається до бідолашної дитини так, як мисливець підкрадається до птаха в лісі. Вона ступає ледь чутно, навшпиньках, підходить усе ближче і ближче, і ось нарешті настає слушний момент, раз, і вона нападає. Сипляться іскри, спалахує полум'я, піниться олія, виють щури, зсихається шкіра, і дитина зникає.
Ви ж розумієте, що відьма не б'є дитину по голові, не штрикає її ножем і не стріляє в неї з пістолета. Тих, які здатні на такі речі, ловить поліція, а відьму впіймати годі. Не забувайте, що її пальці володіють чарами, а в її крові витанцьовує всіляка чортівня. Вона може учворити таке, що камені стрибатимуть, як жаби, а на поверхні води палахкотітимуть язики полум'я. Ці її відьмацькі штучки дуже страшні. На щастя, сьогодні в світі зосталося небагато справжніх відьом. Та все одно їх ще достатньо для того, щоб ви почали нервуватися. У Англії їх ще, мабуть, близько сотні. У деяких країнах більше, а в інших значно менше. Нема жодної країни в світі, де відьом не було б узагалі. Відьма – це завжди жінка. Я не маю на меті сказати щось погане про жінок. Переважна більшість із них дуже милі, але факт залишається фактом. Усі відьми тільки жінки. Не існує відьом чоловіків. А от упирі – це завжди чоловіки, і вовкулаки теж. І ті, й інші небезпечні, але справжні відьми небезпечніші вдвічі, якщо не втричі. І саме дітям, як нікому іншому з усіх живих істот на землі, треба їх остерігатися. Найбільша загроза полягає в тому, що у справжньої відьми аж ніяк не загрозливий вигляд. І навіть якщо вам відомі усі її секрети, про них я вам зараз розповім, ви ніколи не здогадаєтесь, з ким маєте справу, з відьмою чи з доброю люб'язною леді. Якби тигр міг перетворитися на великого собаку, що весело метляє хвостом, ви, скоріш за все, підійшли б до нього, щоб погладити його по голові. І тут вашій казочці настав би кінець. Так само і з відьмами. Вони всі, як одна, подібні на милих леді. Ось подивіться на цей малюнок, яка з цих двох жінок відьма? Нелегке запитання, але кожна дитина повинна спробувати відповісти на нього. Якщо вже на те пішло, то відьма може жити просто з вами по сусідству. І ясноока жінка, що сіла зранку навпроти вас у автобусі, теж може виявитися відьмою. Або ж це може бути пані зі сліпучою посмішкою, яка на вулиці запропонувала вам перед обідом пригоститися солоденьким печивом з білого паперового пакетика. Вона навіть може бути, тільки дивіться, щоб ви зараз не звалилися на підлогу, вона навіть може бути вашою улюбленою шкільною учителькою, яка в цю мить читає вам оці слова.
Придивіться до неї уважно. Ймовірно, її розсмішило таке припущення, але ви не дайте збити себе з пантелику. Вона просто хоче вміло приспати вашу пильність. Не подумайте, ніби я запевняю вас, що саме ваша вчителька відьма. Я лише кажу, що вона може нею бути. Скоріш за все, це не так, але... І я наголошую на цьому але. Все в цьому житті можливе. Ох, якби тільки існували способи визначення, котра жінка відьма, а котра ні. Ми б тоді згребли їх усіх в одну купу і кинули у спеціальну м'ясорубку. Та ба, таких способів не існує. Але є чимало маленьких ознак і майже непомітних химерних повадок, властивих усьому відьмацькому кодлу, знаючи і не забуваючи про які, ви зумієте уникнути капосних підступів будь-якої відьми. А тоді ви вже подорослішаєте, і відьмам до вас зась.